Всім привіт! Я зараз знаходжусь, знаходжусь в Івано-Франківську. Осінь. Сьогодні тринадцяте десяте. Відносно теп-, теплі, відносно теплі дні почалися. Сьогодні по прогнозу був дощик. Ну, зараз волого, мокро, але ми їдемо на шосейних велосипедах. Тому я думаю, норм буде. Ну, маршрут у нас на два дні. Всього, здається, двісті п'ятдесят кілометрів. На борчику там дві з чимось буде. Думаю, буде цікаво, тому що це гори, гори, гори буде. Ну, по маршруту потім роз-, розповім, тому що я з собою не дивилась, де ми там будемо їхати. Я подивлюсь пізніше. Їдемо ми втрьох, я, Віталік і Сергій. Е, ну, багато бажаючих немає, тому що це робочий день сьогодні. Сьогодні п'ятниця, м, завтра день захисника, і у деяких є вихідний. Їдемо залишати речі в камері схову, і через два дні ми їх заберемо. Тобто не через дні, в суботу. Так, це наш, наше сміття, яке ми залишаємо на пару днів. На, ні, не на пару днів. В суботу за, на день, в суботу заберемо.
Та на день. Та успокойтесь ви. <laughs> Викиніть ці камери.
Ну, перекусили в поїзді трішки.
А ви завтра будете забирати, так?
Сьогодні п'ятниця, завтра субота.
В суботу, в суботу вечором, да.
Ну.
Ну, перед годину.
Добре, хлопці, це буде п'ятдесят гривень сьогодні, п'ятдесят завтра.
сто гривень. Все.
Їдемо по пішохідній зоні. Зараз десь кава, чайок. Ну і старт. Ну, в принципі, ми вже стартанули. Попереду двісті п'ятдесят кілометрів. Що ми їдемо по трасі, у нас двадцять кілометрів і ми доїдемо до Надвірної. Зараз їдемо, побачили такий чудовий парк. Подивимося, може зайдемо трошки. Катнемо тут, подивимося фігурки. Можна махнутися на отаку техніку.
Іра, убери оти квадра...
Навіщо це все?
квадратика.
Cold, bold, Yeah, that's my love. She
Або
Тако.
там не переживай, наступного разу вона поїде. Ну, не все буде добре.
Ooh, does she know that we bleed the same?
А хто це?
Дар, Дар'я, як ми давно не бачились.
Так, ну що, ми в Надвірні шукаємо, де перекусити, і їдемо в Яремче. Погодка супер, тепло. Е, ну, був дощ, був, ну, тобто мокрі дороги, але для шосе прям норм. Дуже гарні краєвиди, ну, але вверх-вниз почались підйоми. Ну, дуже гарно, дуже. Прям, ну, це кайф. До Яремче кілометрів двадцять, потім ми прямуємо на Буковель. Вирішили все-таки трішки намотати і заїхати. Тому що, ну, коли наступний раз буде, це невідомо. Це вже Яремче. Я тут була, з Яном їздили в Надвірну на змагання. Тому тут, спо... тут є спогади. Правда, не, не дуже гарні, там нюанс був, але то таке.
If she ran away, come back home. Just come home.
Будиночки прям на горі. Люди там живуть, клас, просто супер.
I, I got a fear, oh, in my blood.
Ну що, гарно?
She was carried up into the clouds, high above.
<laughs> Дуже, да?
Ooh, if you bled, I'll bleed the same. Ooh, if you're scared,
Просто кайф... кайфую. Краєвиди, ну прям як каз. <laughs> На М Т Б було б десь краще, но на шосейному теж нічого. Зато ми більше побачимо.
home.
Парк динозаврів. Перевернутий будинок. Таке місце, колись сюди приїжджала погулять. Дуже, дуже цікаво. Їдемо далі, я далі по курсу Буковель. Але вже так холодає, прям <laughs> холодно, блін. Буковель. Тут прям якийсь, <laughs> наче не в Україні прям.
Wooden floors, walls, and windowsills. Tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel alone. This is a place where I feel at home. And I, I built a home for you.
Вісім годин вечора ми заїхали в Ворохту. Тут у нас місце ночівлі. Три кілометри десь. Ну, здається, три. І ми будемо на місці. Відпочиваємо і завтра їдемо далі. Мене не видно, так? Да? Мене не видно.
Или нема проблеми з краником.
Це Ленін, до речі.
Такий раз.
Ну да.
А де ти її взяв? А, я думав, це принесли нам.
Коник, коник.
Ворохта восьма ранку. Ми стартанули далі по маршруту, виспались, але такий зранку до барів, о, дуже холодно. Туманчик. Гарно. Гарно так. Дуже гарно. Ми на висоті дев'ятсот два, дев'ятсот двадцять, дев'ятсот дев'яносто два, три метри. Фух, такий підйомчик. І холодно. Плюс п'ять. Чекаю, коли вже потепліше. Фух. Гарно.
I climbed a tree to see.
Дуже гарно, дуже гарні краєвиди. Зараз ще потепліше, буде супер. Сонечко світить, я думаю, тепло, буде жарко. Це, здається, верховина. Верховина, верховина. Да, ми, до речі, не снідали. Дуже рано і все було закрите. Зараз будемо ще шукати, де нам поїсти. Я оце їду голодна, не їдеться взагалі. На той підйом ледь викрутила. Ух, коровка. Коровка.
And I, I built a home for you.
Дуже схоже, як в Сколе, щось я бачила. Але тут гори трішки вище, здається. О, блін, так холодно. У мене руки замерзли, ноги замерзли. <laughs> Я вже їду, не знаю. І тут постійно спуск, спуск, спуск. О, жесть.
Now it's time to leave.
Верховина. Щось ніяк не потепліше. Туман, туман прям такий, прям волого. І я їду, мені холодно просто. Я не знаю, камера передає чи не передає, але тут прям гарний туман. Я вже хочу підйомів, <laughs> хочу підйомів. Багато підйомів. Хочу, <laughs> хочу велику гору якусь. Бо я, ну, реально вже десять, здається, десять з чимось ранку. А ніяк не потеплішає. О, капець. Я реально я вже замерзла. Хочу додому. М-м-м.
Ну, попереду он гори, їх просто не видно із-за туманчику. Ну що, підйомчик чотири кілометри, двісті набору. Хороший пішов. Ми зараз на висоті шістсот двадцять сім метрів. Наберемо двісті метрів і будемо там на вісімсот з чимось метрів над рівнем моря. Фух, важко. Половину заїхали. Залишається ще половина. Десь отуди вверх. Дуже гарно. А, закрили вісімсот сорок метрів. Було написано. Піднялися. Ху-ху, хорошо. Хорошо. Краще не буває, коли виїхав на цю гору. То так прям радує. Ну і стало дуже жарко, мені вже прям хух, роздягатися хочеться. Хочеться роздягатися. Блін, ну як тут чудово. Чудово різнокольорово осінь. Осінь, клас, просто клас. Там Косів, да? Чи де ми там?
Косів, да.
Косів.
Косів.
Заклад називається Веранда. Тут ну, реально такі величезні порції.
Заїхали перекусить.
Порції. На- називається порція Леоніда. <laughs>
Без добавки, да.
Нормальна чашка чаю, дивись.
Ну все, Косів пока. Теж такий підйомчик був. Кілометра три, мабуть, вверх. Ну, ще залишається ще один, здається, підйом такий через п'ять-шість кілометрів. А так взагалі рівняк. тридцять градусів тепла, такий перепад, звісно, в порівнянні з ранком. Ранок п'ять, за тридцяточка.
Народ?
Нам залишається вісім кілометрів до Івано-Франківська.
Щас.
Ми вчора, вчора заїхали в грязючку і вирішили трішки помити.
А будем чорних коліс чернить колеса будем? Точно.
Ну, Сережа не трішки, а повністю.
Все.
Івано-Франківськ. сім кілометрів нам до фінішу. Будемо йти в один чудовий заклад, називається «Десяточка». Рекомендую. Він знаходиться в центрі Івано-Франківська. Дуже, дуже там смачно. Топове місце. І, ну, поїмо і будемо їхати на, по... на потяг. Потяг у нас вісім годин вечора. І дивіться, які хмарки гарні. І завтра ми вже будемо в Черкасах, здається, в час дня. Така мандрівка на два дні <laughs> вийшла. Дуже-дуже мені сподобалось. Гарний маршрут, гарні краєвиди. Взагалі дуже-дуже ще раз покажу. Ну, тому що Карпати взагалі люблю. Люблю. Потрібно частіше їздити. Ну, але ж, але часто не виходить.
Веде репортаж.
Репортаж, да, ми так от перевозимо велики. Не дуже мені подобається. <laughs> Та ні, шуткую, нормально. Але в кафе краще.
Там те саме, тільки двері.